Жили в одному місті три приятелі. Лев, який складав вірші і вважав себе найкращим поетом. А з цим, як ви розумієте, не можна було не рахуватися. Тигр, який усім привітно посміхався. Вибачте, усміхався і тому вважався наймилішою істотою в світі. І ведмідь, який міг підкувати коня на скаку, птицю на льоту і людину на ходу. Дуже старанний був ведмідь. Кого треба підкує і кого не треба, теж не відмовиться підкувати. Місто, де жили лев, тигр і ведмідь, було не зовсім звичайне. Можна навіть сказати, що це було зовсім незвичайне місто. Хоча там, як і скрізь, по вулицях ходили люди. Але й звірі траплялися теж. Їздили у трамваях і тролейбусах, ходили в кіно і навіть один до одного в гості. Якщо до міста випадково потрапляв втомлений подорожній, його подиву не було меж, тому що зустрічали його всі мешканці, і люди, і звірі. Попереду йшов тигр і гостинно посміхався. Вибачте, усміхався. Лев, розмахуючи лапою, декламував вірші. А ведмідь, ви просто не повірите, підковував подорожнього тієї ж миті, як той піднімав ногу, щоб зробити перший крок. Вони дуже старалися, щоб гість почувався в їхньому місті, як удома. Хоча, правду кажучи, коли зовсім незнайомий тигр усміхається вам прямо в очі, а лев перед самісіньким носом махає лапою, а ведмідь підковує вас, наче коня, ви не будете стрибати від радощів. Деякі подорожні навіть трохи ображалися. І тоді голові міста доводилося втручатися і вибачатися. Але як пояснити сторонній людині, що тигр – наймиліша істота в світі, що лев усього лише читає вірші, а ведмідь – найвправніший і найпрацьовитіший коваль у місті і околицях?
Але ж так будь-хто може вирішити, що він потрапив у найнегостінніше місто в світі. Спочатку пошепки про це говоритимуть, потім десь у газетах промайне і піде, і піде крізь погана слава. Ні, цього ніяк не можна було допустити. Думали, думали жителі міста, і так, і сяк міркували, і придумали. Треба зробити не так і не так, а навпаки. Запросили на чашку чаю трьох приятелів – лева, тигра і ведмедя, і сказали їм: тепер все буде не так, не так, а навпаки. Лев повинен зустрічати гостей і всміхатися. Тигр нехай підковує коней, а ведмідь нехай почне складати вірші. Спочатку звірі трохи здивувалися і розгубилися. Ну хто захоче міняти звичайний спосіб життя та ще й займатися не своєю справою? Але якщо треба не так, ну не так, а зовсім навпаки, нічого не поробиш, бо ще скажуть, що ти неслухняний. Тигр підняв капелюх, усміхнувся і нявкнув. Я згоден. Обіцяєш? Запитав голова. Слово тигра. Ведмідь почухав за вухом і гримнув. Згоден. Обіцяєш? Слово ведмедя. Лев, якому дуже хотілося писати вірші, довго мовчав, але й він рикнув. Ну, нічого не вдієш, згоден. Обіцяєш? Запитав про всяк випадок голова. Так, сказав лев, слово лева. І стали вони жити по-новому. Лев цілими днями вчився усміхатися, стоячи перед величезним дзеркалом. Махав хвостом і усміхався. Ворушив вусами і усміхався, шкірив зуби і усміхався. Примружував одне око і усміхався, примружував друге око і усміхався. Усміхався по-всякому, але справа не йшла. Увесь час у голову лізли вірші. Ведмідь між тим намагався віршувати, але вірші ніяк не йшли на думку. Ведмідь вже переламав і згриз стільки пер, що всі гуси, качки, півні, кури і павичі в місті ходили обскубані. Він навіть намагався висмактати вірші з лапи.
Витанцьовував біля столу, але вірші так і не витанцьовувалися. А тигр мучився в кузні. Він старанно махав важким молотом, але замість підкови влучав чомусь по лапі. Одним словом, звірі міцно тримали своє слово, і люди потроху заспокоїлися. Вони безтурботно гуляли по прямих і широких вулицях свого міста, їли виноград і довго милувалися високими золотистими дахами будинків. І вірні своїй гостинності чекали на гостей. А тим часом... Тим часом до них збирався в гості володар усіх боліт, трясовин, драговин і багнюк, Болотин останній. Він збирав військо. Болотин останній був, безумовно, не той гість, якого можна побажати. Він славився своєю брутальністю і нетерпімістю. Якщо світило сонце, він гнівався, якщо займалася зоря, він хмурився. Влітку він лютував, восени дратувався, взимку був просто сам не свій, а навесні втрачав спокій. І нічим не можна було йому догодити, бо у нього було все, що завгодно, сила селена всього, а до того ще й пташине молоко. Але все ж таки і у Болотина останнього була одна маленька розвага. Він захоплювався містами, нападав на них і грабував. І це його хоч трохи відволікало від похмурих думок. І от настала ніч, у місті всі спали, тигр зовсім заморився в кузні і заснув між молотом і ковадлом. Лев спав, намагаючись усміхатися уві сні. Тільки ведмідь продовжував сидіти за столом. Він десь чув, що вночі дуже легко складати вірші. А військо Болотина останнього вже входило в місто. Обережно, навшпиньках скрадались вони. Жодного кроку не було чутно, ані стукоту, ані брязкоту. Спокійно спали жителі міста, а Болотин останній і не збирався будити їх до певної пори. І тільки ведмідь де-не-де, а й погляне в вікно, чи не йде якийсь нічний мандрівник. Дуже хотілося йому трохи розсміятися і підкувати для розваги одного чи двох. Як раптом він побачив, що по вулиці йде не один, не два, а ціле військо непідкованих. Ех, подумав ведмідь, хай буде, що буде, відірвуся від віршів хоч на хвилину.
Він кинув обкусане і обсмоктане гусяче перо, схопив мішечок із цвяхами, ящик з підковами і вискочив з дому. Не минуло й хвилини, як усе військо Болотина останнього було підковано на совість. Застукотіли, задзвеніли, забрещали, загрюкали підкови по бруківці. Від цього грізного гуркоту прокинулися мешканці міста. Прокинувся лев і, забувши навіть усміхнутися, висунувся з вікна і став голосно читати свої вірші. І половина війська Болотина останнього жахом кинулась бігти. Прокинувся тигр, схопив свій ковальський молот і вискочив на вулицю, привітно посміхаючись, вибачте, усміхаючись. І друга половина війська Болотина останнього мерщій втекла. А сам Болотин останній ледве ноги уніс. Він був підкований найважчими підковами. Цієї ночі ніхто в місті більше не лягав спати. Усі співали і танцювали. Навіть сам голова міста щасливо і безтурботно усміхався. А ведмідь на радощах підковував кожного танцюючого. Варто було тільки тому підняти ногу. Але на ці дрібниці ніхто не ображався, тим більше, що підкови ведмідь вибирав найлегші і найгарніші зі срібним дзвоном. Лев цілу ніч безперервно читав вірші, яких за день у нього накопичилось чимало. А тигр усім привітно усміхався, і виходило це в нього дуже добре, адже цим він і був відомий. І вранці вже нікого не турбувало, що лев складає вірші, тигр вміє усміхатися, а ведмідь в одну мить підковує кожного, хто трапиться під руку. Йому навіть видали диплом найкращого коваля в світі. Лев з цієї нагоди склав вірш, а тигр усміхнувся. З того часу кожен у місті займався тим, що у нього виходило найліпше. І кращого за це неможливо було і придумати.